Якщо нам треба зняти напругу в плечовому поясі, в шиї, в лопатках, можемо зробити дуже таку просту вправу за допомогою ролеру. Лягайте на живіт. Вкладайтесь так, щоб у вас ролер був під долонькою витягнутої руки. Права рука у нас витягнута, права долоня лежить на ролері. Ліва рука у нас зігнута, лікоть в бік. І ми лоб будемо вкладати на долоньку. В цьому положенні погойдайте таз. Знайдіть правильне положення тазу. Таз ми залишаємо на лобковій кістці. Ми не впираємось в поперековий відділ. Тому, якщо складно тримати таз на лобковій кістці, ось цей підворіт тазу, ви можете вкладати подушку або рушничок під живіт. Порухайте таз, передній, задній нахил. І знайдіть положення, де таз буде штовхати лобкову кістку в підлогу, в килимок. Добре витягнітесь ногами назад, ноги вільні і розслаблені. Ми повертаємо лоб на ліву долоньку, праву долоньку повертаємо на ролер. Лоб залишається постійно на долоньці на лівою, а правою долонькою ми штовхаємо ролер вперед і повертаємо назад, відчуваючи рух лопатки. Не додавайте зайвих зусиль. Відчувайте, як лопатка м'яко і повільно ковзає по спині, наче по маслу. При цьому плечовий пояс залишається стабільний, плечі не напружуються, шия розслаблена. Зробили так десять-п'ятнадцять повторів, і ми змінюємо руку. Ми згинаємо праву руку в лікті, ліву долоньку вкладаємо на ролер. Вмикніть ще живіт. Якщо ви не впевнені в провороті тазу на лобковій кістці, ще трошки підтягніть живіт, вмикніть поперековий м'яз живота. Вкладаємо долоньку на підлогу праву, а лоб на долоньку. Розслаблюємо плечі і починаємо рухати лопатку по спині.
десять. Давайте зробимо ще п'ять раз. Лікоть дивиться у нас назовні. Вся увага в рух лопатки. Але не притискайте лопатку. Коли ви лопатку відправляєте в бік тазу, не додавайте зайвих зусиль. Це такий легкий рух. Добре. Обидві долоні ми вкладаємо на ролер. Голову від... повертаємо лбом на підлогу. Ми будемо штовхати обидві руки на ролері вперед і назад. Обі... Обидві лопатки будуть рухатись по спині. Відчувайте цей рух. Зробіть такий легкий, повільний рух. Але постійно звертайте увагу, контролюйте положення тазу. Якщо у вас, я піднімаю голову і вам щось розповідаю, а ви продовжуєте робити. Якщо у вас дуже широкі стегна, можливо, у вас буде відчуття опори не на лобковій кістці, а на передній поверхні стегна. Це також нормально. При великих стегнах ми будемо відчувати опору саме на них. Тому продовжуємо рухати, тримаючи стабільний таз і відчуваючи такий легкий рух лопаток. Відмічайте різницю, якщо вона є. Лівий, рух в лівій лопатці, рух в правій лопатці. І намагайтеся їх виводити в симетрію. Супер. Ми залишились в цьому положенні, долоньки залишили на ролері, і ми зробимо baby swan, але з ролера. Робимо вдих, на видиху, спираючись долоньками на ролер, ми наче е, винирюємо вперед. Не вгору, а вперед. От зараз тут я відчуваю дуже добру опору на лобкову кістку. І поперек я намагаюся тримати довгим. Маківкою потягнулися вперед. Не напружуйте плечі, руки вільно лежать на ролері. І на видиху повертаємось назад.
Видих, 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 видих. Ногами потягнулися, лобкову кістку вмикнули в опору, маківкою потягнулися, не стискаючи шию позаду. Долоньки в опорі на, в опорі на ролер. Вдих, на видиху повертаємось. Видих, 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 піднімаємось. Вмикаємо живіт, витягуємось маківкою. Довга шия. Baby Swan – це вправа не вгору, це більше вперед. Нам треба витягнути шийний відділ. Не напружуйте плечі. Намагайтеся піднімати грудний відділ не за рахунок напруження плечей, а за рахунок того, що ми спираємось на передні ребра, на лобкову кістку і витягуємось маківкою. Ще два рази. Добре, піднімаємось. Якщо ви відчуваєте, що все ж таки трошки вмикнувся ем, поперековий відділ або якесь напруження в плечах, переходимо в колінно-ліктьовий опор, коліно під тазом, кисть під плечем. На видиху правою рукою ми пірнаємо під ліву руку, намагаємося праве плече вкласти на підлогу. Лівою долонькою виштовхуйте себе ще більше від підлоги і закручуйте себе наче в ротацію, але таз залишайте над колінами. Відчувайте ротацію по нижніх ребрах. Таке класне, добре витягування. І спробуйте подихати саме в правий бік. От зараз ми пірнули правою рукою і спробуйте саме подихати в правий бік. Він дуже добре зараз натягнутий. І якщо ми додамо ще дихання, ми будемо працювати на стретчинг в міжреберних м'язах.
На видиху. Зміна. Праву долоньку ми вибудували під ліктем і під плечем. На видиху ліва долонька пірнає під праву. Ми вкладаємо ліве плече. І правою долонькою штовхаємо підлогу, витягуючи ще більше лівий бік. Подихайте ще більше в лівий бік, розтягуючи міжреберні м'язи. м'язи. Не напружуйте праве плече. І піднімаємось. Добре. Такий комплекс можна робити кожен день. Якщо ви відчуваєте напругу в плечовому, в грудному, в шиї, можна за допомогою ролеру зняти цю напругу.